Для україномовного каналу шістсот двадцять шостий мікрорайон, дивіться, яка краса. Централ і квіти. І поруч з квітами, бачите, шістсот двадцять шість написано. Тут якась розрушена будівля та і вікна. А ми з Максиком гуляємо по шістсот двадцять шостому мікрорайону. Ця будівля розрушена може і від часу, а може щось і попад... Ну, тому що вікна вибиті. Отакий шістсот двадцять шостий. Да, Максику, тобі подобається? А йому скрізь подобається. Воно, дивіться, яка краса. І сходи, сходи, ото весь шістсот двадцять шостий отак от на горі, ну, на склоні. Багато спогадів, багато. Ой, про шістсот двадцять шостий. Да. Ну, красиво. Осінь. Жовтень. Все жовте, ну не все ще. Бачите, у сховище двері відчинені. Хоча тривоги сьогодні ще не було. А ось дерево яке, ох, чудово, красиве. Тривоги не було. Є тривога. На жаль, повітряна. Ну, красу вона нам не зіпсує. Не зіпсує. Такий. Ні, ну, барви, барви осені недовго, але дуже і дуже красиво. Скоро буде все геть біле. Може і не буде. Якщо буде сніг, то буде біле. Якщо не буде, ну такої краси вже не буде. Листя опаде і їх зметуть. Ну, тут, бачите, труби міняють, гудить воно довго, а краса неймовірна. Що, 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 що робити? Ну, ну лунає, да, Максика це не лякає зовсім. Біжить собі по своїх справах, та й ми йдемо. Дивіться, пташки годують, вони їдять, радіють. Все. Усім гарного дня. Тихо, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.